Без обвинуваченого проводити судовий розгляд неможливо.
Лише суддя, прокурор та представник сторони потерпілих. Судова зала майже порожня. Так проходить засідання у справі резонансної ДТП, в якій торік загинула 10-річна дівчинка.
Вчора ввечері елітна БМВ на шаленій швидкості влетіла у «Форд». Від удару загинула 10-річна дівчинка, водій і ще троє його пасажирів, серед яких двоє дітей сильно травмовані. Після аварії мережа буквально вибухнула інформацію про ймовірного винуватця, водія БМВ. Неповнолітній не мав водійських прав та причетний до ще однієї резонансної аварії. Але, за словами поліції, цей хлопець був лише пасажиром.
Травмований шаленим ударом чоловік схиляється над вже бездиханною племінницею. Це перші секунди після страшної смертельної аварії у Дніпрі.
Не трогай її, вона мертва, не трогай. Не трогай, вона умерла вже, все.
Життя 10-річної дівчинки забрав гонщик, який летів темною вулицею. Біля зупинки громадського транспорту його елітний БМВ б'є інший легковик.
Короче, на детском комбинате просто жесть.
Житломасив «Червоний камінь». Саме на цій ділянці дороги сталося резонансне смертельне ДТП. За даними поліції, водій чорної елітної БМВ на шаленій швидкості врізався у «Форд», який намагався розвернутись. Про злощасну трагедію нагадують розкидані дорогою дитячі іграшки. Буквально одразу мережу розриває інформація про ймовірного винуватця аварії. Це 17-річний молодик, який, попри юний вік і відсутність водійського посвідчення, регулярно ганяє на тій самій БМВ, яка й фігурує в смертельній автотрощі.
Мировоззрение. Что ты, малый? Ля котлета, яка, а? Не расслабляйтесь, молодые.
Але версію про неповнолітнього гонщика-мажора геть ламає офіційна версія поліції. За даними слідства, в машині були двоє молодиків, обидва попередньо тверезі. Але за кермом міг бути товариш 17-річного юнака. Саме його і затримали. За кермом не був ось той хлопець, про якого всі говорять.
За кермом перебував той водій, який на даний час затриманий. В мережі почала ширитись певна інформація. Поліція повинна перевірити все, що можна, для того, щоб і у суспільства, і у потерпілої сторони не було жодних думок щодо того, що за кермом міг бути хтось інший.
Водій 2005 року народження, він є власником цієї машини?
Ні, він не є власником цієї машини.
Відомо, батько загиблої 10-річної Мілани військовослужбовець, а того трагічного вечора вона разом з родичами поверталась додому з дачі. Аби питання щодо справжнього винуватця остаточно закрити, в поліції обіцяють провести генетичну експертизу.
Провину категорично заперечує, а ще й відмовляється відповідати прямо, чи був саме він за кермом. У Дніпрі на час слідства обирають запобіжний захід 19-річному підозрюваному у смертельній ДТП, яка шокувала всю країну.
10-річна дівчинка загинула, її дядько, тітка і двоє сестричок отримали важкі травми. А неповнолітній хлопець, який за неофіційною інформацією був водієм автівки, раптом став пасажиром. Йому також оголосили підозру за ненадання допомоги постраждалим.
У супроводі поліції та в кайданках у суді 19-річний Валерій сьогодні молодику індустріальний суд Дніпра на час слідства обирав запобіжний захід у резонансній смертельній ДТП, що буквально приголомшила всю країну. За офіційною версією слідства, саме він був за кермом чорної БМВ, яка спровокувала аварію, а не 17-річний Арсеній, інформація про якого буквально підірвала соцмережі в перші години після ДТП. Валерій, студент, житель Дніпра, за свої 19 років вже встиг отримати судимість за грабіж. Свою провину в суді заперечує, але й відповідати, чи був за кермом саме він, відмовляється.
Щодо підозри, яка вам висунута. Ви знаєте її, не визнаєте? 63. 63. Відмовляєтесь, да, посилаючись на статтю 63 Конституції.
Зрештою, на час слідства підозрюваного суд відправляє за ґрати на 2 місяці до 30 січня включно.
Я думаю, що ми озвучимо свою позицію після апеляції.
Добре, а клієнт також не буде нічого коментувати?
Клієнт? Я думаю, ні. Це зараз проти нього, оскільки ви розумієте, що зараз ви формуєте громадську думку, і тому будь-які його показання, які надані за межами кримінального провадження, будуть проти нього взагалі.
Неповнолітній 17-річний друг Валерія Арсеній, офіційно пасажир БМВ, також отримав підозру у ненаданні допомоги травмованим в результаті аварії.
У його діях вбачається злочин, передбачений статтею 136 Кримінального кодексу України. Це ненадання допомоги особам, які перебувають в небезпечному для життя стані. Тобто без жодних дій відбувалося, без будь-якої допомоги, без виклику медиків.
Провину не визнає, ба більше, називає себе також потерпілим. У Дніпрі обрали запобіжний захід 17-річному Арсенію Бессонову, фігуранту резонансної смертельної ДТП із чорною БМВ.
Хто він? Керманич, пасажир чи потерпілий? Запобіжний захід на час слідства 17-річному Арсенію Бессонову, одному з юнаків, фігурантів смертельної ДТП, сьогодні обирали у Дніпрі.
Не повідомивши про дану дорожньо-транспортну пригоду орган чи уповноважений підрозділ Національної поліції залишив місце події. В результаті надання допомоги на місці загинула малолітня дитина.
Прокурорка твердить, Арсеній мав проблеми із навчанням у коледжі. Неодноразово туди викликали батька, а наприкінці літа хлопця взагалі відрахували. Мешкав окремо від батька із другом Валерієм, тим самим другим фігурантом смертельної ДТП.
Як студент він не мав зацікавленості до навчання, заняття відвідував нерегулярно, не спілкувався з одногрупниками.
Свою провину хлопець не визнає, ба більше, сам називає себе потерпілим у ДТП. Швидку начебто викликав, а з місця аварії пішов шукати воду. Нагадаю, на кадрах з камер він разом із другом і ймовірним керманичем БМВ Валерієм усього за півгодини після трощі розгулюють супермаркетом неподалік місця пригоди.
Мені теж було погано. Я набрал 103, но, получается, у Валерия, водителя, получилось дозвониться быстрее. Также я побачив, що одна з потерпілих вже загинула, та я розумів, що я нічого не зможу зробити.
Також хлопець категорично заперечує, що саме він міг бути за кермом БМВ.
Я сів на переднє пасажирське, а Олещенко Валерій сів за кермо.
За офіційною версією слідства, ДТП скоїв друг Арсенія, 19-річний Валерій Олещенко, який тоді теж перебував у авто. В обласній прокуратурі оприлюднили кадри з камер, де саме він сідає за кермо БМВ того вечора. Щоправда, ці кадри зроблені більш як за годину до аварії.
18:28:28. З автомобіля з місця водія виходить особа, яка за зовнішніми ознаками схожа на Олещенка Валерія. З пасажирського сидіння виходить особа, яка за зовнішніми ознаками схожа на Безсонова Арсенія. 18:38:14. Сідають в тому ж порядку.
Правоохоронці зазначили, елітна БМВ – власність батька неповнолітнього, але 19-річного Валерія й раніше бачили за її кермом. Зокрема, на нього склали адмінпостанову.
Він був зупинений, на нього був складений адміністративний протокол за порушення комендантської години. Це косвенно підтверджує нам факт, що він користується цим автомобілем і керує їм.
Також щодо батька порушені два кримінальні провадження за можливу передачу права керування неповнолітньому та неналежне виконання батьківських обов'язків. Аби ж остаточно з'ясувати, хто був за кермом, правоохоронці призначили близько 10 експертиз, а справи цю та літнє ДТП, в якому також фігурує 17-річний хлопець, передадуть до Головного управління Нацполіції у Києві.
Її чекали 15 років, а відібрали за одну мить. Батьки загиблої у резонансній мажорній ДТП 10-річної Мілани вперше наважилися на інтерв'ю журналістам 11-го.
Ми чекали її більше 15 років.
Пішов на війну, щоб ніхто не прийшов, не забрав у мене її.
Почула, ну, дуже гучний звук. Вона ойкнула, ну, отак гікнула дуже сильно, і було чутно, скло посипалось.
Я розумію, що це ад, цей, він тільки починається.
Спустошена від болю, Олена переступає поріг кімнати своєї вже загиблої донечки. 10-річну Міланку у цій родині називали справжньою принцесою. Її кімната у рожевих кольорах, на підвіконнях і шафах квіти.
Це взагалі вона дуже-дуже просила, ми його шукали навіть довгенько. Не знаю, чомусь вона його побачила в інтернеті, каже, мама, я хочу такий. Вона родилася майже на свята Миланки, і тому ми так її назвали. Вона була дуже-дуже-дуже гарна дівчинка, вона добра. Ці 10 років це було, неймовірні роки мого життя. Це зараз я тільки розумію, розумію, що більше в мене такого не буде.
Пішов на війну, щоб ніхто не прийшов, не забрав у мене її. А виходить, що забрали тут.
Трагедія в цю родину прийшла 1 грудня. Тоді рідний дядько з дружиною, двома неповнолітніми дітьми і Міланкою саме повертались додому. Остання розмова Олени із донечкою була майже за годину до трагедії.
От я чекала її додому, я їй позвонила, вона взяла трубку, каже, мама, ми вже виїжджаємо. Ми не дуже довго поспілкувалися там, цьомки-цьомки, і я її чекала, вечерю готувала. Прийшов якийсь час, я зателефонувала невістки, думаю, що ж там, де вони там вже під'їжджають чи де. От, і ми з нею спілкувалися по телефону. І в той момент я почула, дуже гучний звук. Вона ойкнула, отак гікнула дуже сильно, і було чутно, скло посипалось.
Тоді чорна БМВ просто влетіла у Форд, в якому і перебувала постраждала родина. 10-річна Міланка загинула майже одразу. Матір, яка примчала на місце трагедії, до останнього не розуміла, що її доньки більше немає.
Люди кричали, що вже не можна нічого зробити. Мені дуже хотілося її розбудити. Сказали, що вона погибла одразу. І було багато швидких.
Вийшов з позиції на відпочинок, на передишку. Ну і так виходить, що ніякого передиху, ніякого відпочинку після такої звістки. Добре, що командири дали дозвіл поїхати додому.
Ну, от так от. Відпустки нікому не давали, тому що там у нас,
Гаряче.
да, дуже гаряче.
Боженька на нас звернув увагу і подарував нам саму найкращу дівчинку. Вона була як янгулятко.
Двох двоюрідних сестер Мілани, Соню та Віку, ушпиталили з тяжкими травмами. За їхнє життя зараз борються лікарі. А тим часом Олена та Роман кажуть, ймовірний винуватець жодного разу навіть не зв'язався з ними після трагедії. Ба більше, не на камеру родина зізнається. Те, що водій БМВ справді понесе хоч якесь покарання, з кожним днем віриться все менше. Адже вже підозрюють, у автотрощі можуть звинуватити самих постраждалих.
Я розумію, що це ад, цей, він тільки починається.
І поки увесь тиждень увага була прикута до фігурантів мажорної ДТП, хлопців, що були всередині БМВ, родина загиблої Міланки переживає справжній жах. Батько, який з перших днів повномасштабного вторгнення дивиться у вічі смерті, дістає записки, які донечка писала йому на фронт. Поцілунки на папері – це все, що залишилось від його Міланки, яка так пишалась, що її батько – захисник.
Коли бувають труднощі, бувало, що дивлюсь, прочитую. Всім привіт, я обична дівчинка, мені 8, 8
Це
буде. Я так тебе люблю. Ви мені жизнь подарили. І з такими от, ну, як сердечками. Я тебе кохаю, люблю. Ти самий лучший. Це такі от, як оберіги, я не знаю, ну це воно мені допомагало в важкі часи.
останній лист вона написала мама, ну, знаєте, як заголовок, і чомусь намалювала його чорним кольором. Ну, тоді я не придала таке. Ну, мені, звісно, було дивно, чому, до чого це було. Ну, не знаю. Не знаю, може, вона щось відчувала.
Тепер єдиний сенс життя батьків – це домогтися справедливості. І поки винних у загибелі їхньої єдиної донечки не покарають, родина буде битися за правду.
Фігурант Арсеній Бессонов у свої 18 вже встиг прославитись кількома резонансними історіями. Це і збиття двох жінок просто посеред зебри у центрі Дніпра, водіння без прав та резонансна крадіжка.
Але найгучніша справа смертельної ДТП. Бессонов, пасажир БМВ, обвинувачений в ненаданні допомоги постраждалим, який разом із водієм втік з місця аварії. Він вже вдруге не з'являється у залі суду. Минулого разу його раптово забрала швидка. Через нібито поганий стан здоров'я Бессонова немає і зараз.
Надійшло клопотання про відкладення судового засідання, яке призначено на 13.10 на 12 годину у зв'язку з хворобою Бессонова і перебування його на стаціонарному лікуванні.
Адвокати повідомляють, наступного тижня у Бессонова начебто запланована операція, тому, ймовірно, засідання також не відбудеться. Діагноз фігуранта – медична таємниця. А ще заявляють, за Бессонова внесли заставу, тому він вже не у СІЗО.
Довів до суду, що наразі за обвинуваченого Бессонова внесена застава, це всім до відома, тобто він вже не утримується у СІЗО.
До роковин загибелі Мілани залишилось 1,5 місяці, а справу по суті не почали розглядати і щодо водія 19-річного Валерія Олещенка, який тоді був за кермом БМВ. Його із СІЗО доставили на чергове підготовче засідання. Але у суду і прокуратури спочатку неочікувані питання до журналістів 11-го.
А звідки ви дізналися про сьогоднішнє слухання? Хто вам повідомив?
Сайт реєстру судових рішень Новокодацького районного суду.
Який сайт? Який сайт?
І, шановний суд, можу я сказати, оскільки ж судове засідання відкрите, ми, в принципі, маємо право працювати, навіть не подаючи клопотання.
Для чого ви сьогодні прийшли? Що саме ви бажаєте здійснювати для того, щоб вирішити питання, що ви можете робити, а що не можете робити. Не більше.
Фото-відеофіксація судового процесу, як і зазвичай, коли працюють журналісти в залі суду. Врешті суд дає дозвіл на зйомку. Щоправда, знімати знову нічого. Засідання вкотре переносять.
Сьогодні в судовому засіданні суд оголошує перерву.
І з тих підстав, що наразі немає самого кримінального провадження в суді, суд вирішив перенести судовий розгляд на іншу дату.
Лише наприкінці жовтня суд має нарешті розпочати слухати справу щодо обвинуваченого водія по суті. Коли ж розглядатимуть справу його друга Арсенія Бессонова, остаточно невідомо через його стан здоров'я. Якщо провину водія БМВ Валерія Олещенка доведуть у суді за смертельну аварію, йому загрожує до 8 років тюрми. Пасажиру Арсенію Бессонову за залишення травмованих людей в небезпеці до 2 років за ґратами. Марко Ручка, Євген Дрозд, новини 11 каналу.